Привіт, малята! Я знову рада вас вітати. Ой, а що це за шум? Так це ж Маквін. Подивіться.
Привіт, малята! Як справи? Пізнали мене? Я Маквін, самий спритний та швидкий автомобіль. А чи знаєте ви види транспорту? Я залюбки послухаю.
Ну що, малята, покажемо Маквіну, які ми з вами розумні. Розкажемо, які ми знаємо види транспорту. Тож сідайте зручніше і будьте уважні. Наземний транспорт – той, що їздить по землі. Це велосипед, мотоцикл, автомобіль, таксі, автобус, тролейбус, трамвай, поїзд, вантажівка. Водний транспорт – той, що ходить по воді. Це човен, надувний човен, катер, корабль, підводний човен. Повітряний транспорт – той, що літає в повітрі. Це літак, вертоліт, повітряна куля, ракета. Ну що, Маквін, тепер ти зрозумів, що наші дітки розумні, знають всі-всі види транспорту.
Малята, ви молодці, а я поспішаю на змагання. До зустрічі!
До побачення!